Зачем отправлять раненых в бой? Окупанти звернулися до Путіна. Два брати Ігор та Євген Валєтови, військовослужбовці Збройних сил РФ з 25-ї мотострілецької бригади, отримали поранення під час так званого м'ясного штурму. І незважаючи на це, а також на серйозні втрати в їхньому підрозділі, командири наступного дня знову відправляють їх в атаку.
Мы ходили на штурм Волчанска. Из штурма у нас ничего не получилось. Все получили ранения, кто-то убежал. Дальнейшую судьбу их я не знаю. Возможно, раненые, возможно, убитые. Мы с братом получили ранения. Вот все израненные смогли оказать сами себе первую помощь и выбраться в лес. Командир говорит, что завтра надо идти опять штурмовать это здание. Ну в каком состоянии мы пойдем, если у нас все болит, мы все изранены и у нас просто нету сил?
Брати записують звернення до Путіна, аби хоча б той допоміг їм.
Вмешайтесь, пожалуйста, решите этот вопрос. Зачем отправлять вот таких вот людей, всех израненных, обессиленных, в бой? Это просто отправить на смерть.
Нагадаю, напередодні окупанти записали відеозвернення, на якому заявляють, що їхнє командування відправляє їх зі шпиталю прямо на виконання бойових задач. Хоча багато з них може пересуватися тільки за допомогою милиць.
Наше командование вывезло нас в расположение и группами отправляет на боевые задачи. Хотя всем тут находящимся требуется операция и стационарное лечение. Полевые медики разводят руками на обращение и ссылаются на командование.
Отож, як стверджується на відео, ця ситуація торкнулася понад 50 осіб. Це ті, що залишилися із трьох рот. У документах, які їм видали у шпиталях, прописано, що пораненим мали б надати відпустку після поранення, а також те, що їм необхідна реабілітація. Але нічого з цього не виконано, твердять солдати. Також їм не оформлюють ветеранські посвідчення, не всі отримують зарплату в повних обсягах та виплати за поранення.
Это видеообращение – наш последний шанс достучаться до командования через военную прокуратуру, министра обороны и президента.
При цьому окупанти наголошують на тому, що хочуть продовжувати захищати батьківщину і служити Росії, але для цього їм необхідно відновити здоров'я. До слова, у Росії почастішали випадки відправлення на фронт поранених та відмовників. На передову насильно висилають навіть військових із раком, туберкульозом, гепатитом С та навіть після інфаркту.